Так, це наш влог з океану.
Що ми купили?
Що ми купили в перший день поїздки?
Ми чек не взяли.
Взяла я чек?
А де? Так, ребята, будемо дивитися, скільки все стоїть. Зразу говорю, тут дуже-дуже завищена ціна. Я коли щось купую у Карфурі, воно завжди таке, ну, дуже прям дороге, а тут я дивлюсь така.
Давай, бо його треба класти в холодильник.
Так, перше у нас міланж і хопіп. Так, ребята, ми нічого не розуміємо.
<laughs>
Добре. Так.
Просто покажи. Що ми купили.
Кукумбер. Кукумбер у нас стоїть 1,30. Скільки стоїть в обичному магазині? Євро, мабуть, десь. Десь євро обично. Це на салатик нам.
Я не задумувалась.
Також потім зразу беремо на салатик 99 центів. Як завжди. Так, це ми будемо туди класти. Чи ні?
Добре. А, тут я потім заберу в холодильник.
Так, сметанка у нас теж для салату.
Сметану візьму. Салат.
Ліберете. Боже, томати, чері. Добре, потім. Давайте покажемо, що додому ми зараз купили. Ще отакий снек. Я його завжди купую, коли я їжджу у ліцей, в інтернат. Вони стоять щось євро 16. Зазвичай тут вони стоїли євро там 20-30. Ось так от. Тому, угу. Потім Христі ну, це як пародія на Нутеллу. Ми купили такі штучки. Будемо смакувати все. Так, у Христі на склад. А те, що тебе буде, ми будемо сюди класти.
Добре.
Потім у нас ще чайочок, тому що тут є чорний, але залишилося 4 пакетики. 3.
Там 3-4 пакетики. Аляна не любить чорний.
Так, ми купили фруктовий. Потім мілк. Ну, на всяк випадок, можливо, ми будемо пити кофе. Кофе. Потім у нас залишилося. Ну, це теж кока-кола більш додому, тому що вона така. Що тут?
Це додому.
Фамілія. Це сім'я. Ми ж сім'я.
Да, став в ту сторону, бо в мене вже місця немає.
Так, це. <laughs> Це водичка нам на океан.
Це і додому, і на океан. Таке. Водний баланс.
Так, і потім ще два бутери з курочкою та жамбоном і маслом та маслом.
І маслом.
Це наш обід, мабуть, сьогодні.
Потім отакий снек. Такі ковбаски.
Сосисочки.
І так, те, без чого Діана не може жити.
Цукор.
Просто, ну, 750 грамів цукру.
Не було менше. Це мінімум.
Додому забереш. Так, потім якийсь тайський суп. Не знаю. Ну, суп прикольно, ти собі на, там, не знаю, на любе цей, на сніданок, обід, вечерю, коли хочеш. Взяв, сів, посьорбав. І довольний.
Ось така щітка, тому що я свою забула. Це була найдешевша. Дешевше були станки для бриття, але для гоління так.
Для гоління. Потім ще отака от штучка також похрумтіти. Якийсь коктейль екзотік. Банани, кокоси, цукати, горіхи якісь. Чи нема тут горіхів?
Ізюм.
А тут нема горіхів, тут одні цукати і банани з кокосом.
Та ну.
І родзинки.
Ладно.
Ось. Ну і такі штуки.
Це чисто в сумочку.
Це все чисто реально похрумати щось вночі. Бо Діана хотіла їсти вже нашу піцу, яка була нам на ранок заготовлена. І просто бе-бе-бе.
Шоколадка Містер Біст. Шоколадка Містер Біст. Стоїла 3 євро. Суп теж.
Я про це не знала.
<laughs> Суп теж стоїть 3 євро, але там 700.
І суп 3 євро.
Та ти що думала, що він такий дешевий?
Ще
Це ж не перша ціна, ми купили. Так, треба показати. Не перша ціна, отак, от 3 євро стоїла. Ми не з такої сім'ї, як ви.
суп у нас обійшовся в копієчку.
От, після шоколадки треба продовжити.
Так, все. Будемо знімати вам потім його
Так, всім до побачення.
пробу шоколадки.